Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Бажаю здоровечка, шановне радіотовариство. Вітання всім від Інформатор FM. Сьогодні у Дніпрі, друзі, довгоочікувана подія. У Палаці культури машинобудівників о 18-й відбудеться концерт легендарного гурту Green Grey на підтримки нашої перемоги, нашої боротьби. На цю команду ми чекали дуже довго. А до нас, до речі, завітали, як ми і анонсували, незмінні лідери цього гурту вже 30 років. Андрій Яценко, Дмитро Муравицький, Дизель та Мурік. Ну, що там казати, привіт, хлопці.
Привіт, привіт.
Привіт, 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 Дніпро.
Мурік in the house.
Дізель також тут, тута.
Також in the house. <laughs> Також тут.
<laughs> Також тута.
Так, одразу хочемо взнати, що чекати від сьогоднішнього концерту, чим побавити дніпрян, окрім новенького, чи чекати на мегахіти ваші і перевірені часом, що сьогодні буде відбуватися.
Ну, ми презентували ту програму, яку будемо сьогодні виконувати ще влітку в Києві. У нас є такий арт-простір «Курені», і ми там презентували наші українські бойовики, ну, українською мовою. Тобто, такі як «Емігрант», той, що ви почули зараз, що у нас там є?
Той день.
Той день, да, той день під дощем.
What the fuck.
І трохи ще на деякі пісні ми виконуємо англійською мовою, мовою наших партнерів. <laughs> Друзів, партнерів, що насправді є досить логічним, тому що ми Green Grey, і нам завжди подобалася англосакська музика, тобто ми її завжди, ну, як то, культували, ну, да, культ, ну, такий
Друзі.
Да, а головне, що ми дуже скучили за Дніпром.
культ своєрідний. І дуже скучили.
Ми дуже любимо цей город, дуже любимо концерти, котрі даємо тут.
А як ми за вами скучили.
І є що показати, тому що нам самим дуже подобається. Це, знаєш, це нове народження.
Тож ви голодні такі, як і ми, до вашої творчості, а
Дуже голодні, так.
Саме так.
ви голодні до...
Саме так.
Добре, у вас зараз всеукраїнський тур, який називається «Як ти?». Як вас приймали в інших містах? Що вразило? І чи задоволені ви самі, от ваші емоції, які вже ви на себе взяли?
Ну, нам подобається, тим, хто приходять, їм теж подобається. Тобто ми скучили друг за, ну, одне за одним, тому мені теж все подобається.
Да, ну, ще хочеться додати, що це, мабуть, ще не про Я забув слово «развлечення». Як воно то буде?
Це не
Розваги.
А, це не розвага, це про єдність.
розвага.
І ми це бачимо прямо на концерті. Бачимо, як єднаються люди. Бачимо, що майже в кожному місті це не тільки горожані, містяні, sorry.
Містяні, містяні, містяні.
Я так вчуся трошки, так що прошу.
До речі, просто в нас є барабанщик, його звуть пан Шопенгауер, дуже яскрава особистість.
<laughs>
Він особисто мій коуч.
Да, я підслуховую, так що в мене поки що трійки, а у Дмитра вже четвірки з плюсом.
Коуч з української мови, а Андре підслуховує, так. <laughs> Да, є таке.
Багато до вас запитань, бо ви дуже загадкові хлопці. Інтерв'ю ви не бавите так прихильників, але намагатимемося стисло. Після нашої перемоги, нашої спільної перемоги, де б ви хотіли дати свій перший великий концерт?
Наша, да.
От якби це можливо було.
Тут Донецьке, мабуть.
В Донецьку, мабуть, а потім одразу в Луганську. Ну, наступного дня.
Ну і Сімферополь, і Ялта, да.
І до Ялти.
А влітку як це завжди.
А там вже і літка не...
А там же і літо.
Слухайте, а якби поставити сцену на Айпетрі, от там би був концерт, от там би...
Ми дивились на
Пропозиція
цей простір, да.
Пропозиція.
Ну, не знаю, там і без нас гарно.
Але ми і обов'язково в Артеку, звісно, щоб там були наші діти. Тому що ми дуже часто виступали в Артеку, до
Да.
А діти вас слухають, я вам казав, що моя <laughs> 12-літня дочка слухає вас.
речі. Да, і, да, це одне. І це одне з найяскравіших ну, таких вражень, тому що нас, пам'ятаєш, як нас прохали, не співайте, тільки мазафаку, не треба, не треба. А ми тільки виходимо, вони, мазафака!
У цей час, після того, як ми посилаємо куди корабль, той корабель, можна вже дітям все.
Це діти, да. По курсу.
Але потрібно лаятися нашою українською, бо наша лайка красивіша, ніж їх мат. Ну, він...
Так, згоден.
Ні, взагалі, нам є над чим працювати і що розвивати. Тобто
Життя триває.
це цілий всесвіт.
Ну, трохи про творчість. Як повномасштабне вторгнення, ваша громадська та військова діяльність вплинула от на творчість? Як вам зараз в нинішній час в плані творчості, створювання нового матеріалу? Чи важче народити нову пісню під тягарем війни?
Ну, те, що стосується ну, там, текстів пісень, так це взагалі дуже цікаво, тому що, ну, це новий творчий етап. Це новий творчий етап, і це, ну, як можу сказати, це кайф. Це кайф. Тобто, коли пройшов перший шок, звісно, ну, адаптація до того, що сталося, ну, тобто була... Але десь вже на другому місяці я взявся за тексти. Ну, по-перше, друзі, дуже було прохань багато, і дзвонили. Дімон, зроби емігрант.
І от це перше, це був «Емігрант». А потім вже я якось відчув, що все, ну, все в твоїх руках, як співається в пісні «Той день», яка була вже наступною композицією.
Ну, це...
І воно пішло, поїхало. І...
Я з нетерпінням чекаю на сьогоднішній концерт, друзі.
Да, і було запитання, що нового.
І я
Тур має назву «Як ти, друже?». І я сподіваюся, що, до речі, у вас скоро вже появиться новий трек, який так і має таку назву «Друже», яку ми присвятили своєму другу, який загинув в Ірпені.
обов'язково.
Вот, Месер його звали, Вова Месер. Ну, от, це був дуже, ну, це яскрава особистість, він був флагманом байкерського руху в Україні, один з основоположників, як засновників. А потім він був президентом Hells Angels Ukraine. От. На жаль, він загинув, і тому ми присвятили йому композицію «Друже». І сьогодні її можна буде почути.
Мені акустична версія сподобалась, як ви зіграли її так душевно по-домашньому, <laughs> то це, як кажуть.
Я виконував, я не послухав, як це завжди буває.
За даними Вікіпедії, ви жартома називали колись свій стиль укрпоп. Чи досі ви так вважаєте і чи з'явилися конкуренти у цьому напрямку в Україні у вас?
Ні, ну це був такий своєрідний стьоп, то ми не будемо там приховувати, що ми їздили, то, ну, зрозуміло, як і всі артисти. Тому що, на жаль, була така ситуація, що для того, щоб стати популярним, треба було їхати туди. І всі там їздили.
Ну так.
Але ми ніколи не прогибалися, ми завжди роздавали. І тому і я пам'ятаю, що їм всім не подобався Oasis, а нам дуже завжди подобався Oasis, а вони брит-поп, а ми укрпоп.
<laughs> Ну так, це правда.
Тобто це була така музична громадянська позиція.
Ну а щодо конкурентів?
А, що
Чи з'явилися вони?
З'явилися одразу. Це і Океан Ельзи, і Бумбокс, і всі ці групи
Але вони не
да, ні, ну, до речі,
грають в Укрпопі.
досягли.
да. Ну, тобто першими були, звичайно, ВВ, ну, тому що знали танці. Ну, от.
Ну, це був етно, укретно.
Етно, от Укретно, да.
А от Укрпопа, попс, sorry, <laughs> це вже інакші групи.
Укрпопс.
До речі, ви як вже досвідчені виконавці, адже 30 років. 30 років – дуже поважний вік для колективу, але ви ще молоді. Як оцінюєте стан української музики зараз і на якому вона рівні? Чи слідкуєте ви за...
Ну, на мій погляд, підйом. Підйом дуже багато. От, ну, тобто, коли попса, ну, до речі, я хочу всіх
Привітати.
Привітати з тим, що відходить такий термін, як попса, який був, я вважаю, штучно завезений. В нас є поп-музика, в нас є рок, в нас є альтернатива.
Як в Америці, поп-музика.
Як альтернатива, в нас є альтернатива. Ну, це, може.
Ну, з попсою трошки просадочка, я так вважаю. Ну, в цей час, з попсою просадочка, бо попса дуже прив'язана до грошей. А так як грошей не так багато, то і попса така не дуже, як це, дорога.
Розвинуто. <laughs>
<laughs> Ось. А рок як був роком, так він і залишається. Мало того, молоді рок-групи зараз прямо йдуть вперед. Так як і репери молоді, ще не всі знають їхні імена, але це ненадовго.
Ну,
Мені, до речі, дуже подобається по-моєму, це івано-франківський гурт 1814. Це брутальний Dead Black світового рівня.
а так є.
Ну, тобто, тому і у нас багато таких. Тобто я підписаний на один YouTube таку платформу, як Black Metal Promotion, яка спершу.
На правах реклами, да? <laughs> Підписуйтесь, ставте лайки.
Ні-ні-ні, а це ж субкультура. І перша ж публікація от 23 чи 24 лютого це був жовто-блакитний прапор. І я тоді написав, що навіть сатаністи ненавидять Путіна. Ну, от. Тобто
Так, а я люблю реп.
Його і там не приймуть.
<laughs>
Андрюха любить реп. Да, і взагалі наш реп, це комплімент, наш реп не нагадує оцього Моргенштерна, оцю от, ну, от гидоту, ну, як на мене.
Так, ну
Ну да, он відрізняється від руського репа, це точно.
Він трушний, він трушний, він трушний, да. Він нагадує взагалі те, що нам подобається, як Cypress Hill, House of Pain,
для мене.
Да.
Beastie Boys, тобто
Ну, тому що український реп, він ближче до і хіп-хопу, він ближче до оригіналу.
Ні, до музики.
<laughs> І до оригіналу американського
до музики.
Ну, мабуть, що так, але ж до музики перше на все.
також. А до речі, якби була можливість, з ким би з нашими або зі світовими виконавцями Green Grey хотіли би заспівати дуетом?
От, до речі, ми завжди хотіли виступити з Faith No More, і так і Faith No More не подивились. Єдине, що тоді ми московську публіку обкладували, як тільки можна. На жаль, тоді це не був розвитий інтернет, і це не можна було засняти. Як ми сказали, ну взяли свої клофінгери і позасовували собі поглибше. Це моя цитата.
Ну, а насправді це для молодих груп ці фіти, да, молодих гуртів це фіти і вся ця інша.
Гуртів, да.
А нам по кайфу вже творити просто музло.
Ну, тобто, з Prodigy ми виступали, з Faith No More ми виступали, ну, там, мабуть, те й достатньо.
Це хай вони.
Десь Limp Bizkit ми виступали, да, вообще ми там з багато ким виступали.
Да, Андрюха з Limp Bizkit виступав. У нас є окремий там сайт-проект, Андрюха з Limp Bizkit виступав.
Я з Расмусом, тобто достатньо, достатньо.
Сьогодні, до речі, день фінської музики. Я сьогодні зранку ставив Расмуса до ефіру нашого на честь цього.
О! Фінам респект, вони вміють грати рок-музику.
Да, фіни, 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 фіни гарні.
А ще наші браття.
Так, ще наші браття, як виявилося.
<laughs> А якби не музика, ким би могли Мурік Дізель стати? Чи
Я навіть не уявляю собі такої ситуації.
вже ви так довго в музиці, що навіть то було колись давно, так?
Це, мабуть, що той вопрос, це питання, на яке, мабуть, ще й нема відповіді. Тобто,
Це криза середнього віку, коли це тим запитується.
ні, нас ні, нас криза не, як це, не
А урок не торкається, мені здається, що для сермяжного рокера це вже взагалі неможливо. Озіку скільки зараз? 75 чи скільки? Ну, <laughs>
Там же віку нема, там же
там ось,
Да, там же, да,
він вже
віку нема,
там віка
поважний вік. Все.
віку нема. Це так, як і Rolling Stones, от забув.
нема, так.
Мік Джаггер. Ну, ви подивіться, що вони з Леді Гагою там, ну, їх перформанси.
Вчора у них, як то кажуть, фіт з Полом Маккартні вийшов.
Да, бачив, бачив.
Я не дуже люблю Бітлз, з повагою відношусь, але не люблю.
Ну, а я люблю, да, ось чим дальніше, чим дальше, <laughs> тим більше люблю, як не странно.
Ну, я чим далі в ліс,
Менше дрів.
Більше дров, так.
тим більше наших партизанів.
Ну, не буду вас мучити. Декілька наших традиційних таких дитячих запитань. Коли або якщо про гурт Green Grey будуть знімати фільм, як ви гадаєте, він буде називатися і хто б міг вас зіграти, чи хто б хотіли, щоб вас зіграли? Американські, наші актори.
Ну, звісно, я б хотів би, щоб, мабуть, щоб це було производство. Ну, ні.
Голлівуду?
Ну, як совместний, як спільний проект.
А, <laughs> спільний проект.
Ну, це україно-американський і європейський. Ну, тобто, зараз.
Кіностудії «Голлівуд» та Довженко представляють.
Ну, Довженко хотілося б, але Довженко в такому стані трошки.
Ну, поки що всі ми в такому стані, може, і виживе.
Ну, з назвою я не знаю, ну, мабуть, Мазафака був це <laughs> гарна б назва для фільму про гурт Green Grey.
Ну, тоді Motherfucker forever.
Forever.
Motherfucker Forever.
Да.
Гарна назва.
Так, друзі, ми не, це не лайка, це таке, це етно вже. А хто б зіграв вас? Хто б хотіли?
Ну, тільки не Девід Духовний.
І не Бред Піт.
Це такий жарт.
І не Анджеліна Джолі, да?
І не Бред Піт. Анджеліна Джолі взагалі
А, Бред Піт і Анджеліна Джолі, а що неплохо.
мені не подобається його позиція щодо Палестини да, Ізраїлю.
Ну, окей, а.
Мені не подобається. Я не проти, я не лівих. Я за капіталізм і лібералізм.
Ну, добре, Стас Баклан та Бред Піт. Ну, все, два актори. Українські.
Ні, от Едвард Нортон мені подобається.
Ну, тоді на цьому і зупинимося.
А, я знаю хто.
Хто?
Ми живемо зараз в 23-му году, році 21 століття.
Році.
Да?
Штучний
Звісно, це буде штучний інтелект, буде
інтелект.
Анімаційний фільм.
Да.
анімаційний, як родне. Нащо нам той Бред Піт?
Да, і до речі, штучний інтелект може дуже гарно воспроизводити голоси. І це дуже важливо. Тобто,
Слухайте, гарна ідея.
Так,
да.
У вас за 30 років, мабуть, вже стільки історій. Можливо, і анімаційний серіал вже знімати про Green Grey.
100%.
Так, ну, це вам ідея.
Гарна ідея, так, дякую.
Гарна ідея.
<laughs> Ще
Гарна ідея.
Добре, що зайшли.
одне дитяче питання. Яке...
Розумні у вас діти, я бачу.
<laughs> Так, добре. Якщо б ви були їжею, що б це було? Ну, з якою стравою ви себе асоціюєте от кожен? Одна страва.
Ой, ну, то таке запитання. Я Наполеон.
Я яблуко, мабуть.
Друзі, у нас сьогодні був торт Наполеон та яблучко.
Якщо б був цвіток, то я би сказав.
<laughs> Ну, добре. Отже, друзі, сьогодні ми мали приємну розмову із надзвичайними хлопцями.
До речі, я мав на увазі коньяк.
А я про інший не подумав. Яблучко то.
Вот коньячок з яблучком, да?
Коньячок взяв із яблучком.
Так, ми мали сьогодні приємну розмову з надзвичайними хлопцями, легендами української музики, андеграунду, року і не тільки. Андрій, і трохи
Та й трохи поп-музики, чого.
Зовсім трошечки.
поп-музики. Андрій Яценко, Дмитро Муравицький, Дізель, Мурік. Ми раді.
Чекаємо вас сьогодні на нашому концерті.
І
Так, Дніпро, хапай квитків, ще є трошки.
Дякую за це інтерв'ю. Ще зовсім трохи залишилось.
Початок, так, о 18-й, Палац культури машинобудівників, легендарний гурт Green Grey. Все як буде, як тоді, як зараз, і як ще
Да, буде дуже круто.
Друже Дніпро, скучили.
обов'язково буде.
До зустрічі.
Друзі, і будемо чекати на вас ще. Завітайте до нас, друзі. Це Інформатор FM.
Дякуємо.
Всім гарного настрою.
Поговоримо про те, про це, про все. Велике інтерв'ю.